Вітаю, друзі! Сьогодні новинка. Смачний, цікавий і простий в приготуванні рулет, який ідеально підійде до будь-якого святкового столу, м'ясної нарізки чи просто для бутербродів перекусу. Те, що треба, готується все, як завжди, максимально легко, просто, а виходить смачно. Тому залишайтесь зі мною, я зараз більш детально розкажу і покажу, як це все приготувати. У нас, коли була свіжина, вирізали ми такий шматок підчеревка, і ви знаєте, це такі обрізки. Їх легко можна купити і у м'ясних павільйонах, він коштує копійки. Зазвичай таке м'ясо пускають на гуляш. Ми ніколи його не ріжемо. Я ось вибрала собі такий підходящий шматочок і зараз його зачищаю. Зрізаємо плівку і лишній жирок. В деяких місцях розрізаю. Загалом треба зробити один такий суцільний пласт м'яса. Накриваю це все харчовою плівкою і гарненько відбиваю. Чим тоньше відіб'ємо це м'ясо, тим буде краще. Основа для рулету готова. Тепер я її солю за смаком. Додаю перчику. Сухий або свіжий часник, у нас же хорошого соковитого немає, молодий ще не купляла, тому використовую сушений. Додаю ще улюблену приправу, у мене це вже суміш готова до свинини. У мене була грудинка куряча, яку я також розрізала, ось так навпіл, знаєте, як розрізають, і тоненько відбила. Дуже смачно для цього рулету використовувати філе бедра. Можна відбити просто відбивнушки і заложити ось таким чином, просто чисте м'ясо, не фарш. Знову ж таки, зверху я це все посолила, поперчила, додала приправку і сушений часник. Якщо ви будете використовувати філе бедра, цей рулет буде ще краще тримати форму. Так як в мене це куряче філе, як бачите, я додала буквально дві граминки желатину швидкорозчинного. Завдяки цьому все згорнеться гарненько. В якості начинки я буду використовувати в'ялені томати. У мене вони домашні, дуже смачні, ароматні. Я так радію, що зробила таку влітку заготовку. Цього року знову обов'язково буду готувати. До речі, рецепт також є на моїй сторінці. Полила цією ароматною олією, розтерла всі спеції, викладаємо в'ялені томати. Якщо у вас є, краще всього взяти свіженький базилік. У мене був сушений, я посипала і тепер щільненько скручую рулет. За допомогою нитки його ущільняю, можна взяти і рукавом для запікання, щільно закрутити, наприклад, якщо у вас нема. У мене завжди є така нитка будь-яка. Можна обкрутити просто так, але я все-таки вирішила заморочитися і зробити таку гарну сітку.
Ось так гарненько ущільнила рулет. І зверху також обов'язково я його присолюю, додаю знову ж всі ті самі спеції. За що я люблю такі, знаєте, закуски, що в принципі з звичайного м'яса, яке пускають на обрізки. З тієї самої філейки я зробила класну закуску. Натираю це ще все олійкою цією ароматною, і я буду запікати у пергаменті. Можна взяти рукав для запікання, фольгу. Тут же, що вам до вподоби, у мене це силіконізований папір, він навіть коли випікається, майже не пропускає рідину. І я рахую, що бумазі набагато корисніше випікати, ніж у фользі. У мене випікалося це все одну годину. Так як рулет вийшов досить великим, вийняла і поставила невеличкий гніт, я взяла ще одне деко і літрову банку із соком. До ранку у мене це все провело на балконі, так як зараз в нас холод, таке здається, що Різдво на носі, а не Великдень. Зняла нитки і подивіться, як в розрізі красиво це виходить. Це просто так в приготуванні, а так смачно. Якби я постаралася ще трішки щільніше це все зв'язала, було б ще гарніше. Мені дуже подобається поєднання в'ялених томатів, курки, базилік. Загалом, це не просто з фаршем, знаєте, як зазвичай ми звикли робити. Два види м'яса. Можна додати було сюди ще бекон, заморочитися і потратитись. Я того не робила, хотіла зробити максимально бюджетний варіант приготування цікавої закуски. Думаю, що вам цей рецептик сподобається. Ви обов'язково приготуєте і напишете мені в коментарях, як вам. До нових зустрічей, друзі, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.